Моя найкраща мама. Ти найкраща мама в світі.
Пам'ятаю найкращі моменти з тобою.
Сьогодні всі квіти для тебе.
Ти надихаєш мене щодня.
Ти супермама.
Моя мама, ти неймовірна.
Ти, моя люба мама, знаєш все.
Мама, дякую за все.
Ти завжди неймовірна. Ти як найкраща подруга.
Мамо, я тебе дуже сильно люблю і хочу, щоб ти завжди була веселою.
Вітаю зі святом, дякую за все, що ти зробила для мене.
Люблю тебе безмежно. Мамо, вибач за все.
Мама, ти мій щоденний гарний настрій.
Ти віриш у мене.
Ти в серці назавжди.